Привіт! Мене звати Андрій, і ти слухаєш подкаст Чому ти зміг? Історії того, як Бог працює у житті різних чоловіків. Мені б хотілося, щоб традиційно переді мною зараз знаходився гість, і ми говорили про життя та його різкі повороти, але реальність написала новий сценарій. В мене вже було записано багато інтерв'ю, які можна було б пустити зараз. Але в Україні війна, яку розв'язала Росія, і я вважаю, що під час війни. Не можна не говорити про неї. Тому другий сезон подкастів я назвав Чому ти зміг? Війна. Ми змінили формат, і тепер тут будуть історії від тих, хто під час бойових дій служить і бачить в цьому руку Бога. Хтось з моїх гостей прямо зараз знаходиться на передовій, хтось служить як водій, а хтось формує продуктові набори. Запис буде не такий, як до якого ми звикли, бо кожен запише його в зручну хвилину на диктофон свого телефону, а деякі ділитимуться історіями між обстрілами, щоб зловити тишу. Я розумію, що зараз головне сенси, які ми намагаємося донести, і попрошу кожного з вас побачити в цьому щось корисне для себе. Сьогоднішній гість в силу певних причин побажав залишитися невідомим. Але коли я почув його історію, мене дуже надихнуло те, як просто він розповідає про жахливі речі. Можливо, це і є підтвердженням того спокою, який Бог обіцяє тим, хто з ним. Давайте послухаємо. Так, ну я військовий, тобто одразу після школи я став курсантом, пішов в начальний заклад військовий. І так сталося, те, що на третій день війни в нас був випуск. От, одразу після випуску нас їх направили по наших бригадах бойових. Там нас дуже швидко оформили, і ми виїхали в зону бойових дій. От. Там у нас задача була дуже проста. Вистежували російські колони От. своїм вогнем ми їх тормозили, ну а вже артилерія справу довершувала. Вся ця історія сталася в Харківській області. Власне, от під час такого завдання ми на БМП рухались вздовж траси, і як оказалося, ми рухались прямо в засідку. Там нас вже чекали, вже знали, що проїде одна БМП, що на ній люди. І в один прекрасний момент, рухаючись по тій дорозі, нам лупанув танк. Танк вистрілив прямою наводкою в нашу БМП. Прямою наводкою танк скасити ну, на дуже швидкій такій машині. Ну, це важко скасити. Тобто, я не знаю. Снаряд впав біля машини, біля борту. Звісно, стався вибух всіх по осколками. Насправді я навіть е, е, не, не зрозумів, що, що сталося. Я просто, ми просто їдемо тут такий губ. Я десь так секунди, півтори-дві вішу. І розумію, що я не відчуваю праву руку. Е, я, я тоді дуже злякався, знаєте, ну, втратити. 20 років руку то таке собі. Потім так їду. Дивлюся, начебто крові багато нема. Мацею руку вона, вона начебто висить. Але двигати я її не можу. Озираюся по боках, бачу, що пацани побиті порізані в крові. Хлопець, праворуч від мене втратив ногу. Саме таке цікаве, що я хотів сісти на те місце, де він сидів. Ми проїхали ще метрів 50, і з кущів по нам почали вести вогонь з стрілецької зброї. Група піхоти. Ну, відстань до нас була метрів 50, і плотний вогонь піхоти. Ну, він мав всіх перебити, то ну, просто нема шансів. І ні одна пуля, взагалі жодна не влучила ні в кого. Ми проскочили, доїхали до села, де вже нас, поранених, тут же перехопили, перевезли в лікарню. Перші хвилини 20 після цього всього це був такий шок. Ну, Питання, типу, Боже, а як так? А чому ти мене не врятував, а потім їдемо? Вже приїхали, з'явилося більше часу подумати і розумієш, що танк прямою наводкою по тобі скасив. З дев'яти людей ти тупо отримав перелом руки. і Декілька дрібненьких осколків у плече, коли пацани залишилися без ніг з переламними ребрами, в когось відказала половина тіла, а... тебе просто врятував Бог. Та піхота, яка тупо жодної кулі не влучила. Ну, це фантастика, це такого просто не може бути взагалі не може. Так що ми вижили тільки тому, що нас врятував Бог. Він, він був з нами. Весь час він з нами, і незалежно від того, де ми і що ми робимо. І я вірю, що і на цій війні взагалі Бог Бог з нами. Так що не втрачайте віри. Навіть в таких жахливих умовах треба бачити. Де він і що він для нас робить. Як я, як я вже казав, тобто, внаслідок поранення я отримав перелом руки От, тобто, ну, між локтем і плечем. І хапанув декілька осколків плечем. Два осколки ну, не змогли до, достати. Один в кістку зайшов, інший я так зрозумів, що ну, занадто глибоко чи якось там. Ну, так. Сидить не дуже зручно, тобто їх вирішили залишити. От. Ну, зараз у військовому госпіталі потроху лікуюся, от вже починаю, принаймні, нижню частину руки розробляти, тобто двигати пальцями, двигати долонею. В перші дні взагалі не міг, зараз вже майже як, як рідною от, ну, от, Від локтя і вище. Там, зараз досить печально. Тобто, болі там, ну, постійні в локті я руку згибати не можу, але то, тимчасово То все пройде. Дасть Бог. Якось так. Е, до речі, так дуже цікаво. Е, е, мені ця мисль почала, ну, в перші години після поранення. Е, дуже багато разів, е, за той час, коли я був в зоні бойових дій, е, рідні там друзі е, казали таку фразу: е, Бережи себе. От. І... А тут, От коли вона танклонув, я зрозумів, що Ця фраза, вона взагалі не має жодного сенсу, скільки завгідно я можу себе берегти, якось там намагатись щось ну, себе убезпечити. Ну і це, в принципі, треба робити. Тобто треба дбати про себе, але по факту від тебе мало що залежить. Тобто, якщо б... З нами не було Бога, якщо б він не був на нашій стороні, то і танк нас би просто нарізніс би. Ми б стали консервою та й, та й все. Це були мої такі перші, перші думки, такі більш-менш осознані, тобто зібрані до, до купи. І, мабуть, це один із основних уроків, в яких ну, мене навчилася ця ситуація, що. Фраза бережи себе, вона не така і актуальна і набагато важливіше, чи Бог тебе береже. Що я б хотів сказати тим, ну всім, хто це почує, це побачить, по-перше, якщо ви, ваші близькі там чи рідні, зараз теж військові, це ж знаходяться там на війні, то просто вірте Богу, що. Він їх не оставить, що він з ними і все в його, все в його руках. От. Чому ти зміг? Ну, З цього всього, я думаю, відповідь на питання, чому ти зміг воно випливає саме собою. І я зміг тільки тому, що зі мною був Бог. От. Зміг в принципі вижити. От. В такій ситуації, коли ну, тут виживання це просто фантастика. Дякую. Сподіваюсь, ці хвилини стануть натхненням і прикладом божої роботи навіть в цей час. Почуємося.